Перемога буде, але коли? Перемога буде, але коли? Набридло чекати її. Хочеться встати й піти голіруч на кляті мости. Мамо, прости, та маю йти, бо в цьому сила людська, не боятися зла, йти, не здаватись, бороти, долати, своє відбирати, за своє життя віддавати, на кордонах воювати, любити й доглядати, рідну землю захищати. Хочу у ворога запитати, навіщо прийшов воювати, з ким ти прийшов воювати? Тут тільки смерть знайдеш свою, йди на землю свою, не зарся на чужу. Я народ свій захищу, сон українських дітей збережу, між нами проведу межу і ворогу напрям вкажу. Хай піде на віки, перемога буде, але коли? Скоро ми змогли.
Не знаю, як тривогу подолати, спокійно жити чи програти. Світ наш схоже збожеволів, чи нам вистачить набоїв? Досить вже ось цих терорів, кожен вибух, кожен прах, хай складуть рушниці й по руках. Зрозумійте вже, народ, зупиніть ваш тупий взвод.
Життя безтурботнє ми мали, допоки на нас не напали. Сховище для нас вже будинок, а сирена немов будильник, буде твій смерті лічильник. Свічки відтепер твоє сонце, гріють твої заплакані ночі, поки на дворі ще знову гуркоче. Вони наступають, люди страх відчувають. Вони знов зґвалтували дитину, плаче мати в сторонці довгу хвилину. Життя не змінилось, воно зупинилось.
Шкода, та ти загинув наче, милий мій юначе, і в сновидіннях ти моїх знову був живий. Ракеті сьогодення, вибухи щоденно. Скрізь біль і кров ти йшов у бій, щирий, молодий, мучить мене твоя смерть, і ти загинув без жалю за матінку свою, на користь нашій батьківщині. І ти не знаєш вже ніколи, як сильно всі тебе любили.